Вітаю, друзі! Коли у нашому житті є приводи для натхнення і люди, які нас надихають, ми здатні робити наше життя щасливим і насиченим радісними моментами. Для мене менторами завжди виступали успішні бізнесмени, для яких сім'я завжди на першому місці. Сьогодні я ділюсь з вами думками однієї такої людини. ай ті-підприємець, родом з Харкова, Микола Удянський. Його думки – це правила і мого життя. В житті нічого не буває безкоштовним. Абсолютно за все доводиться платити. Іноді грошима, іноді душею, а часто свободою. Це як закон збереження енергії, де ніщо не виникає з нізвідки і не зникає нікуди. Все наше життя підкорюється законам обміну. Ми вибираємо, що вкладати в цей обмін, і тим самим формуємо свій шлях, визначаючи, чим ми готові заплатити за свої мрії та прагнення. Страх – це найлютіший ворог на шляху до щастя. Він заважає повірити у себе, зробити правильний вибір, відкрити нові горизонти та відмовитись від старих звичок. Це перший і найголовніший противник, перемога над яким дає необмежену свободу дій та можливість зовсім по-іншому поглянути на світ. Нічого не боятися – ось заповітний ключ до щасливого та успішного життя. Непохитна впевненість у власних силах дає право не лише на успішне вирішення складних життєвих ситуацій, а й на можливість припускатись помилок. Тільки важкі часи дозволяють знайти у собі світло і мудрість, і навіть знайти правильний шлях у житті. Не бійтеся темряви, досліджуйте її, відкривайте нові горизонти душі і ставайте кращими щодня. Ви сильніші, ніж можете собі уявити, і у вас горить світло, яке ніколи не гасне, якщо ви самі не дозволите йому це зробити. Намагайтеся завжди підтримувати внутрішній запал на високому рівні. Повірте в себе і свої здібності, і ваші духовне та фізичні можливості будуть безмежними. Секрет успіху – це вміння концентруватися на собі та своїх завданнях. Не розпорошуйтесь на паралельне вирішення всіх можливих питань. Важливо навчитися говорити «ні» тим речам, які не відповідають вашим основним цілям. Зосереджуйтесь на тому, в чому ви дійсно сильні, і ви побачите, як ваші зусилля принесуть значні результати.
Несприятливі умови оточують людину набагато частіше, ніж вдалі обставини. І саме уміння жити, любити і битися навіть у найважчі часи здатне відкрити двері у справжнє щасливе життя. Щиро цінуйте все, що маєте. Будьте вдячні минулому за набутий досвід, але не повертайтеся туди знову. Будуйте свою долю тільки тут і зараз. Звернення до підростаючого покоління. Витрачаючи на розваги весь вільний час, ви крадете у себе своє майбутнє. Час – це найдорожчий ресурс, який у вас є. І саме від раціональності його використання залежатимуть ваші досягнення. Чим щільніше і грамотніше ви розподілите свій щоденний графік зайнятості, тим більш насичене та самодостатнє життя на вас чекає попереду. Завжди прагну до гарного настрою, навіть коли все здається складним. Твої думки – це секретний ключ до успіху, та позитивний настрій може кардинально змінити весь перебіг подій у майбутньому. Фокусуючись на позитивних подіях у своєму житті, ти притягнеш до неї радість та благополуччя. Усміхайся всім ворогам на зло. Ти на правильному шляху, на краще місце під сонцем. І кожен крок робить тебе ще сильнішим. Надихаюча істина нашого світу полягає в тому, що всі великі речі починаються з найменших початків. Подібно до того, як найбільше і могутнє дерево в лісі починає свій шлях з непримітного насіння, так найуспішніший бізнес часто зароджується з невеликої, здавалось би, незначної угоди або ідеї. Ніколи не варто недооцінювати дрібні кроки. Ваше поточне зусилля – це насіння, яке ви зараз саджаєте. З належним терпінням і наполегливістю вони обов'язково зростуть у щось велике та значуще. У світі, де щодня це новий етап змагань, наше життя стає схожим на професійний спорт. Результати, які ми досягаємо сьогодні, залежать від того, наскільки добре ми підготувалися до них вчора. Щодня це нова можливість стати кращою. На шляху до успіху не можна собі дозволити розслаблятися. Тільки за допомогою постійної трансформації, подолання труднощів та виходу за межі зони комфорту ми здатні обігнати суперників та посісти почесне перше місце. У світі, повному злетів та падінь, бізнес-суєти та глобальних змін, сімейні узи залишаються міцним фундаментом, на якому будується життя. Сім'я – це більш ніж просто частина мого життя. Це те, заради чого варто долати труднощі та прагнути успіху. Адже, зрештою, справжнє щастя полягає в тому, щоб бути поруч з тими, кого ти любиш і хто любить тебе у відповідь. Коли у вас є сім'я, ви вже щаслива людина. Завжди пам'ятайте про це, особливо у найважчі хвилини.
Щоб стати переможцем, потрібно пройти через численні випробування. Цей шлях може включати стреси, депресії, безсонні ночі, зрада, банкрутство, дику агресію і образи. Всі великі чемпіони знають, що саме завдяки подоланню труднощів вони досягли своїх визначних результатів. Так що не бійтеся стикатися з викликами. Вони завжди будуть частиною шляху успіху. Дивіться у майбутнє з упевненістю, і ніщо не зможе зупинити вас. Топіть тільки вперед!